Греція буде надавати нам військову допомогу. А саме Афіни через Чехію передають Україні 60 самоходних орудій М11 110 А2 і 150 тисяч снарядів на суму майже 200 мільйонів євро. Ну, дивимося, чи передають на словах, чи на ділі. Афіни через Чехію нам допомагають знаряддями, зброєю. Да, допомагають, але не без перешкод. І перешкоди будуть стосуватися самої логістики, і перешкоди будуть, знаєте, як це виглядає? Як спочатку нам прислали партію автоматів, а тільки потім, через місяць, до них прислали кулі. Отак це виглядає. Ну і за це дякуємо. Будь-яка допомога – це тільки нам в плюс. Внутрішні вороги, щури, про яких ми маємо знати, як їх викрити і завадити розвалити державу. <clears throat> Чи їх викривати? Їх по телеку показують кожного дня. Внутрішні вороги, які, не дай Бог, можуть завести нашу країну не туди, куди треба. Ну, тут відповідь, вона, знаєте, можна було і без карт подивитися. Значить, історія про те, що будь-яка зайнята посада людиною, яка користується бюджетними коштами, користується хірово. А як саме вичислити цю людину? Ця людина прийшла через знакомство, кумівство, братовство, дружні стосунки, однокласники, тобто всі свої, вони сидять біля кормушок. Одразу випали карти до того, як я почала розкладати, які кажуть нам, що один великий щур, коли піде, всі маленькі підуть за ним. І це добре, це гарна новина. І ще, що хотіла сказати? Хотіла сказати за Внутрішніх щурів. Картинка така, що не тільки ті чоловіки, які при владі, яка їм досталася по знайомству, да, і які зловживають цією владою, не тільки вони являються щурами, ворогами України, а їх сім'ї, їх жінки і навіть діти, які живуть на всьому готовому, ненавидячи при всьому всю ту країну і тих людей задля, ну, просто, зокрема, завдяки яким вони це все мають. Думка така не коротка, але я думаю, всім зрозуміло, що я сказала. 2500 євро для окремих осіб та 10 тисяч євро для сімей. Ірландія платитиме біженцям, які добровільно покинуть країну. Ну, типу, сйобитесь, навіть нате вам купу грошей, тільки давайте до себе, да? Чи дійсно буде така програма Ірландія буде платити за те, що покинули країну біженці? Ні, то якась дурня, такого не буде, або буде не така сума, або не такі умови, як написано. Майя Санду звинуватила Петра Порошенка у співпраці з молдавським олігархом та фінансуванні сепаратистів. Так. Заявила, що Порошенко допомагав Плахотнюку організовувати контрабанду металобрухту з України на металургійний завод у Придністров'ї, який перебував під міжнародними санкціями. Цей завод став ключовим джерелом фінансування проросійських сепаратистських структур. Чи дійсно Порошенко співпрацював з проросійським олігархом? Дивіться, все, що робить Порошенко, це все стосується заробітку коштів. Тут нема ніяких амбіцій, не те, що політичних, бо політика – це тире ті ж самі гроші. Як це сказати?
ну, якихось моральних засад, да? Якоїсь історії, ідейності якоїсь там, да? Ідеології. Такого тут нема. Тут є задача заробити кошти. Так, він якось пов'язаний, знову ж таки, через заробіток коштів з оцим, хто згадувався <clears throat> у новинах. Але тут не ідея про підтримку сепаратистів. Тут ідея зробити бабки. А з ким він там працює? Ну, типу, це йому вже, знаєте, не дуже сильно десь і блимає в очах. Що ми нового почули про наших можновладців? Нічого. Вчителі на прифронтових територіях отримуватимуть щомісячну доплату розміром 4 тисячі гривень, заявила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Так, така зміна стосується вчителів, які працюють у 84 громадах Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Луганської, Миколаївської, Сумської, Харківської, Херсонської та Чернігівських областей. Доплата вчителям на прифронтових територіях по 4 тисячі гривень. Ой. А це буде не одразу. Це буде стосуватися авторитету в роботі. Ну, тобто або стажу, або годин напрацьованих, або кваліфікації. Не знаю, як там вимірюється. Це буде як додаткова історія про штрафи, про так звані санкції з вчителів. Ну, типу, якщо все буде ок, якщо вчитель буде вести себе добре, значить він отримає цю надбавку. Якщо ні, тоді не отримає цю надбавку. Ну, такий, знаєте, важіль для маніпуляції. Надалі це дійсно розвинеться до якихось виплат, але, знову ж таки, через рік вже цього нічого не буде. Все вже перезміниться. ТЦК буде викликати тих, хто ходив на вибори. Щоб мобілізація була ефективною, вона має спиратися на якусь інформаційну базу. Боже, у вас уже всі бази на світі. Ви вже всі дані повідкривали, і особисті також. У нас найточніша і найповніша – це реєстр виборців. Він оновлювався найчастіше. Чи допоможе мобілізації оця опора на інформаційну базу тих, хто голосував?
Так, ТЦК не робить нічого, що не допомагає ТЦК. Звісно, допоможе. Але це робиться ще й для того, щоб відстежити переміщення людини. Я не розумію, як за допомогою бази виборів можна відстежити людину в плані її переміщення. Оце мені не дуже зрозуміло. Хамас погодився передати зброю під міжнародним контролем. Угруповання отримало гарантії від Штатів через Катар щодо постійного відходу Ізраїлю з Гази та передасть зброю палестинсько-єгипетському органу під міжнародним наглядом. Чи дійсно після передачі зброї Хамас заспокоїться і не буде більше ніяких конфліктів? Ні, не може, тому що Хамас не віддає зброю. Це означає тільки дві речі. Або вони дійсно не віддадуть зброю, або навіть якщо вони щось віддадуть, то вони обов'язково знають, де у них ще щось залишилося.